Халатики першого, другого сорту, вага тринадцять кілограм, ціна два євро за кілограм. Отже, перший лот. Халатик такий досить крутий, теплий, м'ягесенький, червоний, капюш... без капюшончика, ікс ель, розмір ікс ель. Далі. Ще один халатик, такий крутої досить якості, такий тепленький, якісний. Розмір не вказаний, але він досить класний. Колір супер. Далі. Вафляний такий крутий халатик. Такий ніжний, стильний, досить класний. Ось такий, ось такий він йде. Ось такий халат. Супер. Далі. Ще один халатик м'якесенький, теплесенький. З капюшончиком таким. Такого класного кольору. Далі біленький халатик. Теж такий м'ягесенький, тепленький, досить крутий. Далі ще один халатик білого кольору. Теж такий м'ягесенький. Добре. Ще один халатик такий оранжевий, досить теж дуже класний. М'ягенький, тепленький. Далі ще один такий бархатний, боже, який класний. Дуже крутий халатик. Такий бархатний. Дуже класний колір. Супер. Далі. Ще один халатик. Теж дуже класний колір. Супер. Далі ще один. Такий синенький, довгий. З таким поясочком. Клас, супер. Бомбезний. Далі ще один такий халатик великий, крутий, стильний, тепленький, зручний. Такий приємний дуже на дотик. Всі халатики дуже приємні на дотик. Далі. Зелений такий халатик класний. Ось такий. Супер. Далі ще один розовий, такий ніжно-ніжно-рожевий халат. Дивіться, який крутий колір. Супер. І ще один показую вам халатик. Такий великий, теплесенький, зручний. Ось такий він. Чекайте, вони з тої сторони. Ось такий. Супер. Ось я показала вам лот, ще тут лишилося декілька. Хто хоче класні, класні халатики, зв'язуйтеся, пишіть на Viber або